На дві створки. Вон де розмір його. 60 на 140, вон де я написала. Дальше.
Стіна тріщить, да.
Вилетіло скло. Смотри, вилетіло скло.
У вас полиция фоткала?
Да, фоткала все. У мене навіть є відео підтверджує, навіть в мене є, що
О, ну.
Все.
у нас було воно виділено все.
Полиция сфотографировала, кто будет.
Зараз, чекайте, далі напишу. Дивіться, кімната, вікно дерев'яне, на склі тріщина. От написала, яка тріщина. Розмір скла.
Так не було, що скла, в мене є відео.
Перило.
Цього скла не було, то я що я якби з кухні зняв, щоб туди сюди якби то повісити.
Так ви з кухні зняла, а я на кухні написала, що його нема. Ви бачите, що ви там сняли?
Я понял. Да.
Так я ж його указала вам дві штуки.
Ну, так.
Так ви думаєте, що я там кажу і тут, ви ж звідти забрали, десь же одно компенсується, там і там компенсується.
Ну. Хорошо, добре,
Да стекла вообще
Правильно?
хорошо.
никто не будет компенсировать.
Дивіться, перило залізне на балконі шатається.
Да.
Указала.
Угу.
Ще далі ручкою зараз.
Оно во, стіна тріснула.
Та я не брала свою ручку.
Там є тріснута стіна, давайте подивимося.
Де? Где там стена?
Внимательно, будь ласка, дивіться, тріснута стіна.
Где там стена треснула?
Дивіться, воно тріснута стіна, воно, дивіться воно внимательно.
Я стіну там не бачила.
Стена треснула, так дом бы треснул. Внизу не
Дивіться,
Слухайте, то
потрескались.
що внимательно, підождіть.
не стіна тріснула, то піна.
Це облицовочная плитка.
Ось ходить, дивіться, ось воно ходить, бачите чи ні?
Хорошо, це по проекту у вас є эта стена?
Тріщинами ходить.
Документи у вас є на цю стіну?
А це вона я би то робила, цю стіну.
А вона не дає претензії. Ця стіна по проекту повинна бути? Ні. У вас документ на цю стіну є, що ви її
По проекту у вас нет этой стены.
Це просто
примандякали?
А це я хіба її мандякав?
перегородка у вас.
А хто?
Вона?
Ну так як вона його зробила, то вона нехай дає претензію.
Подождите, це перегородка.
Якщо ця стіна її, нехай дає претензію.
Да, ні, бачите, подивіться, це стіні. Ось дивіться, ось пішло, ось дивіться, ось тріщина пішло.
Напишу на балконі тріщини.
Напишите, трещина бетонной стяжки.
Дивіться, тріщина, дивіться, вилазьте, дивіться сюди, тріщина пішло.
Дивіться, я зараз переважно пишу. Тріщини бетонної стяжки.
Боже, хай виходить, воно щось там читає.
Тріщини бетонної стяжки.
Да хай стоит, ничего не будет.
Зараз, чекайте, карандашом, бо ручка не пише.
Иди, Дима.
Тріщини бетонної стяжки.
Діма, ходи до нас.
Тріщини бетонної стяжки. Стяжки на балконі. На балконі.
Ось, бачите?
Балкон не застеклений. Написала вон де я.
Так он
Перило залізне на балконі шатається. От пишу.
Добре.
Напишу стінка тріщини. Ще напишу на
Так, отут ще була ще якби це, ще в нас.
Які стінки? Перегородка, гіпсоблок.
перегородка, перегородка, гіпсоблок, гіпсоблок,
А вона теплесенька. Та ти рукавиці.
Отут ось у нас ще був ще шифер, отут у нас ще був, він ось позлітав ось цей шифер.
тріщини. Знаєте що, коли забудовник строїв, шиферу не ставив. Це ви поставили шифер.
Ми його не ставили той шифер.
Ну, тим більше, якщо ви не ставили, то наш вам його.
Напишите, шифер обсыпал.
Я тут, ну так буде як, нехай отак оце і буде чи як?
Шифер з балкону обсипався.
Шифер з балкона, шифер з обшивки, обшивки, 4 листи впав.
4 листи. 4 метра квадратных.
Чи 4 листи, як це ти впав?
4 метра квадратных.
4 метри квадрат, як це ти впав чи як?
Ну, я посипалося.
Чи зруйновано.
Посипалося.
Зруйновано.
Зруйновано після вибухової хвилі.
Зруйновано після вибуху. Написала вже, дивіться, по ваших все написала.
Добре, давайте буду виходити, бо що мені холодно.
Звісно, холодно, закривайте.
Що там далі?
Все. Але у нас нічого там такого критичного немає.
Дайте, будь ласка, я це хочу, я би то,
Живіть з Богом собі. Живіть з Богом щасливо. Все.
да, дивіться, будь ласка, мені треба я цей документ, мені треба я би то його, я би то зняти, щоб ви написали.
Будьте здорові. Зробимо той документ і прийдете
А, да, і, ну, а я хочу його взяти
Ні,
завтра
телефон.
він ще не готовий. Ви прийдете, його підпис.
Що ви там, я би там, ну, там, понаписували?
Ви під підпис приходите, його забираєте, ставите свій підпис і забираєте.
і забираєте.
То ми пишемо для себя ще. Ваш акт будет, когда готовий, вам
Хорошо. Я побачу, що вже написано.
Ми вам перезвонимо, побачите, побачите. Прийдете.